Вихід, 4 розділ. І відповів Мойсей та й сказав: та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тоді. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем. І втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку та й узяв його. І той став палицею в долоні його, щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І сказав Господь йому ще: засунь свою руку за пахвину свою. І засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: поклади знов свою руку за пахвину свою. І він поклав знову руку свою до своєї пахвини і витягнув її за пахвини свої. І ось вона стала знову, як тіло його. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і виллєш на суходіл. І переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, і станеться кров'ю на суходолі. Та Мойсей сказав до Господа: О Господи, я не провинець ні від учора і не від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий. І сказав йому Господь: хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи видющим, чи темним, чи ж не я, Господь? А тепер іди, і я буду з устами твоїми, і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея. І він сказав: чи ж не Аарон твій брат Левит? А я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе, і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм. І ти будеш говорити до нього, і вкладеш слова ці в уста його. А я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І він буде говорити за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. І ти візьмеш у руку свою оцю палицю, якою ознаки учинитимеш. І пішов Мойсей і вернувся до тестя свого Їтра, і сказав йому: піду я і вернуся до братів своїх, що в Єгипті, і побачу, чи ще живі вони.
А Єтро сказав до Мойсея: іди в мирі. І сказав Господь до Мойсея в Мідіяні: іди, вернися до Єгипту, бо вмерли всі люди, що шукали твоєї душі. І взяв Мойсей жінку свою та синів своїх, і посадив їх на осла, та й вернувся до єгипетського краю. І взяв Мойсей палицю Божу в руку свою. І сказав Господь до Мойсея: коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав у твою руку, ти вчинив їх перед лицем фараона, а я ожорсточу серце його, і він не відпустить народ. І ти скажеш фараонові: так сказав Господь, син мій, мій перворідний то Ізраїль. І кажи я тобі: відпусти мого сина, і нехай мені служить. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного. І сталося в дорозі на нічлігу, стрів був Господь його і шукав, щоб убити його. Та Ціпора взяв кременя і обрізала крайню плоть свого сина, і доторкнулася нею до ніг його, та й сказала: бо ти мені наречений крови. І пустив він його. Тоді вона сказала: наречений крови через обрізання. І сказав Господь до Аарона: іди назустріч Мойсею в пустиню. І він пішов і стрів його на горі Божій і поцілував його. І розповів Мойсей Ааронові всі слова Господа, що послав його, і всі ті ознаки, що він наказав був йому. І пішов Мойсей та Аарон, і зібрали вони всіх старших Ізраїлевих синів. І переказав Аарон усі слова, що Господь говорив був Мойсеєві. А той ті ознаки чинив на очах народу. І повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх, і вони схилилися і поклонилися до землі.